Преміальна лінійка телевізорів ERGO серії Q90PRO включає в себе дві моделі в діагоналі 55 та 65 дюймів. Їх об'єднують передові технології для максимальної якості зображення та зручності користування. Унікальна технологія підсвітки MiniLED покращує контрастність і робить темні кольори глибшими, забезпечуючи ефективний перегляд навіть у темних сценах. Революційна технологія локального затемнення Local Dimming дозволяє точно керувати окремими світлодіодними зонами та динамічно регулювати яскравість, створюючи глибокий чорний, яскравий білий та усі найтонші відтінки між ними, що надає зображенню максимальну реалістичність. Витончений безрамковий дизайн безшовного корпусу. 5 динаміків загальною потужністю 50 Вт утворюють об'ємний тривимірний звук. Вбудований саундбар та сабвуфер забезпечують якість звучання, як у кінотеатрі. Революційна антиблікова технологія матового екрану Matte Screen Pro відповідає за відсутність відблисків. Завдяки технології адаптивного управління Luma телевізор автоматично підлаштовується під навколишнє освітлення, регулюючи яскравість та температуру кольору. У поєднанні з технологією Flicker Free, що відповідає за відсутність мерехтіння при зміні яскравості у динамічних сценах, та технологією Low Blue Light, яка знижує шкідливий вплив синього кольору на зір. Усе це суттєво зменшує навантаження на очі, забезпечуючи комфортний перегляд телевізора. Весь модельний ряд телевізорів ERGO серії Q90PRO побудований на базі чіпу Chameleon Extreme 3.0, який за допомогою штучного інтелекту оптимізує чіткість, збільшуючи динамічну глибину та відновлюючи втрачені текстури зображення. Використовуючи потужні можливості процесора, дисплей досягає частоти оновлення 120 Гц, що в поєднанні з технологією MEMC, яка автоматично збільшує кількість кадрів в одній сцені, дає унікальний ігровий досвід, який неможливо порівняти зі звичайними телевізорами. В комплект телевізора входить ергономічний пульт з лаконічним дизайном, голосовим асистентом та кнопками швидкого доступу, що робить керування телевізором ще зручнішим. У разі, якщо ви загубили пульт, скористайтесь функцією його дистанційного пошуку. Також пульт можна використовувати в якості мікрофону для співу, скориставшись вбудованою функцією караоке, яка за допомогою штучного інтелекту може прибрати голос виконавця з вашої улюбленої пісні, залишивши для вас тільки музичний акомпанемент. Загалом, телевізори ERGO серії Q90PRO, окрім неперевершеної чіткості зображення, мають преміальну якість, про що свідчить трирічний термін гарантії від виробника.